двадцять три будинки в Курському мікрорайоні можуть залишитися без тепла, адже будинкові мережі повністю затоплені. Тепло від котельні просто не дійде до їх домівок. Про це заявили на котельні північного промвузла, тому, враховуючи, що із завтрашнього дня на Сумщині почнуться перші морози, люди будуть мерзнути. Правду дізнавався Роман Філонов.
Котельня північного промвузла готова давати тепло до двохсот дев'яноста будинків у районі Курської, Холодногірської та Іллінської. Але чи дійде це тепло до будинків – велике питання. Адже на сьогодні готові прийняти його лише сто сімдесят будинків.
Если завтра начнется отопительный сезон, то не все дома включатся. У нас только двадцать три дома по улице Курской полностью не готовы, подвалы затоплены, задвижки не работают. То есть мы делаем от себя все зависящее, чтобы у людей было тепло. Но что будет завтра, по независящим от нас причинам, мы просто не можем предугадать.
І такий стан справ за день до початку морозів, адже за прогнозами синоптиків вже завтра середньодобова температура перетне критичну відмітку вісім градусів тепла і буде понижатись далі. Директор ка пе «Сумижилкомсервіс», на балансі якого найпроблемніші будинки, говорить, привести тепломережі до ладу збираються у найближчі кілька днів, тому тепло прийде до домівок вчасно.
На завтрашній, післязавтрашній день вони будуть відкачані, підготовлені. Всі інші будинки підготовлені до пуску до опалювального сезону. І з початком опалювального сезону весь Курський мікрорайон і всі дома, які у нас ми обслуговуємо, будуть з теплом.
Так це чи ні, ми дізнаємось вже на початку тижня, адже якщо така погода протримається три доби, тепловики обов'язково увімкнуть опалення.
Необходимо решение городской комиссии по чрезвычайным ситуациям. Принимается решение о включении, э, о разворачивании объектов теплоснабжения, генерирующих э, по подаче тепловой энергии.
Ми прослідкуємо за ситуацією з теплом у кожному окремому будинку. В будь-якому разі лише зима покаже, чи ретельно підготувалась міська влада до опалювального сезону. Роман Філонов, Олександр Сорбат. Новини С Т С.